Ну що, друзі, прийшов час працювати над новим проектом, і це також Дніпро, але це трішки новіша версія. Вона, в принципі, не багато чим відрізняється від попередньої, буквально пару деталей по мотору і, можливо, щось іззовні, але це все той самий Дніпро МТ. Цей мотоцикл має довгу історію в нашій сім'ї, він появився ще до того, як я появився на світ. Але за мого дитинства я завжди пам'ятаю, що він просто стояв як металолом біля сараю. І одного часу мій дідусь вирішив його відновити, але, на превеликий жаль, він не встиг. А в свою чергу я на той момент займався більш простими мотоциклами, двохтактними, і цей мотоцикл був для мене щось надвелике, надскладне, тому я за нього не брався. Потім я поїхав в місто на навчання, він так і далі стояв. Час плинув, а мотоцикл і далі стояв як покинута сирота, і мені, звісно, його ставало шкода. Мої спроби відновити його через брак досвіду завжди закінчилися невдачами. Але прийшов час це змінити, і я доведу до кінця роботу над цим мотоциклом. Відео роботи над проектом я, напевне, розділю на три частини. В першій частині я зроблю мотор. Далі в другій частині я буду працювати над проводкою і тормозною системою, а в третій частині я вже зроблю косметичний ремонт. Так, тепер що ж потрібно зробити по мотоциклові? Саме перше, це потрібно зробити мотор. В нього також, як і в попереднього, проблеми з правим циліндром. Я не знаю, що це в них, це якась болячка чи що, але в них то він робить, то не робить, то з перебоями робить. Коротше, тут потрібно так. Я грішу на карбюратори, тому перше до них буду. Напевно, правий переливає, але їх обидва треба розібрати, подивитися, чи в них однакові жикльори і так далі, щоб вони правильно синхронно працювали. Потім потрібно зробити косметичний ремонт. Проводку треба всю перебрати, тому що на панелі щитків робить тільки датчик тиску масла. Фара робить, задній стоп, по-моєму, робить, але немає габаритів, немає поворотів, на коляскі немає заднього габарита і поворотів. І потрібно ще попрацювати з тормозною системою. Роботи хватає, але це все зробиться і буде працювати.
Нарешті, коли процес реанімації цього мотоцикла був розпочатий, і я відкручував карбюратори для подальшої діагностики і ремонту, я думав про миті з дитинства, пов'язані з цим мотоциклом. І я чітко пам'ятаю моменти, коли я залазив на нього і мріяв проїхатися на цьому апараті, але я навіть не уявляв на той час, що через кільканадцять років я своїми руками і силами зможу його відремонтувати і прокататися на ньому, через те, що для мене тоді здавалося, що цей мотоцикл безнадійно і безповоротно поламаний, і його просто в якийсь момент завезуть на металолом, і на цьому його історія закінчиться. Ну і поки я тут говорив, цей персонаж у кадрі вже розкрутив карбюратори, і перше, що можна побачити, звісно, це те, що він був забитий якоюсь маслянистою, незрозумілою рідиною разом із мусором. Ну а далі було ще цікавіше. Розібравши другий карбюратор, я побачив, що розпилювач зовсім викручений, і це і стало прямою причиною, чому правий циліндр не працював. Він також був забитий мусором, тому і це все впливало на роботу паливної системи. Продувши всі канали, попідтягувавши всі деталі і замінивши всі прокладки на нові, я почав ставити в зворотньому порядку карбюратори на свої місця. Друзі, карби вже на місці. Зараз будемо ще спереді катушку треба поставити. І що ще? Подивитися до масла в моторові, заправити бензин і можна пробувати заводити.
Так, друзі, погодка дуже погіршилася, вже третій день дощ іде. Я ось таке якоюсь пленочкою накрив мотоцикла, він завівся, робить все класно, чітко. Я ще з'їздив до майстера, ми відсинхронізували карбюратори. Робить як часики, все, динаміка дуже класна. Ще як дідусь його відновлював, він здавав майстрові мотора, він йому зробив його. Відтоді він ще й не встиг 500 кілометрів наїздити. По мотору все класне, оце тільки що щось із щепленням. Не знаю, коли на вижатому щепленні держиш, все тихенько працює. Тільки пускаєш, по мотору йде якийсь такий гул, якась така, ну, чути, що щось тут в щепленні. І дуже погано втикаються передачі. Він починає, ну, втикаєш передачу, він починає в нагрузку вже робити мотор через те, що десь пробуксовує воно чи що, не знаю, буду розбирати, буду дивитися. Але мотоцикла треба перегнати до мене на роботу, бо така погода ще надовго. А робити його треба, буду переїжджати в великий гараж, там уже далі над ним працювати. Також потрібно замінити мені оці вихлопні через те, що вони прогоріли, не знаю, буде видно, ні. Чи прогнили, чи прогоріли, не знаю, або все разом. А так по моторові все чудово. Розберу, подивлюся, що з щепленням, і далі вже можна буде робити проводку і косметичний ремонт. Так, друзі, розібрався я за посторонній звук в щепленні. Ось зараз покажу. Значить, диски. Це ось промежуточний диск, а це ось перший, той, що стоїть ближче до колінвала. І в них ось просто вибиті вже оці дірки. Через це при нажиманні щеплення був такий дзвінкий виючий звук. Диски я замінив, вже робить тихенько, все класно. Ще я замінив тросик щеплення. У мене мій репнув, тріснув, порвався, все, йому гайка, капець. Поставив із китайського скутера. Це тормозний трусик із трусик. <laughs> Трусик. Тросик. Це тормозний тросик із китайського скутера. Він підходить по довжині. Ну, я так покажу вам, буде погано видно. Він грубший набагато, але він набагато м'якше ходить. Він легенько все вижимається, все. І з ним набагато простіше.
А знаєте, повертаючись до теми спогадів із дитинства, мене промайнула думка, що так приємно в дорослому житті згадувати того свого маленького мрійника і втілювати в життя його найщиріші бажання.